Кожен із цих хлопців є професіоналом своєї справи у різних структурних підрозділів групи компанії «VITAGRO». Вихідними їм довелося демонструвати і свою вправність у володінні м'ячем. У суботу та неділю група компанії «VITAGRO» провела для своїх працівників футзальне дербі.
Я переконаний в тому, що саме оцей патріотичний дух, дух ваш, дух вашого такого козацтва дійсно поможе і покаже, що ми не переламні, що нам ніхто абсолютно не страшний, ми нікого не боїмося. І саме сьогодні ми повинні доказати, попри все, що сьогодні є прильоти, літають ракети і ворог нам намагається зламати нас, українців, ми не допустимо цього. Ми зробимо все задля перемоги. Тому, козаки, вам бажаю сьогодні в турнірі бути в першу чергу дружніми. Не забувайте, це все велика група компаній «VITAGRO», яка сьогодні об'єднала в собі велику кількість працівників, ну і, як на сьогодні, я переконаний, потужних гравців міні-футболу. Я впевнений, що цей турнір ми будемо продовжувати і далі, і далі.
Два дні напружених змагань, сотня голів, сім команд. Та головне, що об'єднало учасників, це любов до футболу. Гравець еф ка «Гвардійське» каже, цим видом спорту займається більше на любительському рівні.
До цього часу хе, майже півроку не грав. Ну, прийшов, ну, шеф нас сказав, що потрібно поїхати. Ну, як хлопців не підведу, і приїхав.
Як суперники? Вже одну гру зіграли.
Да, вже ну, зі- суперники доволі організовані. Е, ну, видно, видно, що хлопці тренувалися, що хлопці працювали в команді. Видно. І це відчувається.
Гравець команди «Хмельницький офіс» Богдан Шемчук переконує, що після кількох хвилин гри вже відчув досить високу підготовку команд, які приїхали на турнір.
Всі команди приїхали підготовані. У нас всього на турнірі сім команд. Ми грали проти двох команд. Відчувається рівень, відчувається підготовка. Тобто це не просто там, да, бий-біжи, умовно кажучи. Команди готувалися, команди всі приїхали, всі налаштовані на перемогу. Хмельницький офіс старається розривати всіх.
Кожен із гравців розуміє, що можливість проводити такі чемпіонати, займатися спортом та жити у вільній країні зараз – це все звитяга наших хлопців, котрі б'ють ворога по всіх фронтах.
Турнір загалом подобається, дуже приємні емоції. Команди всі достойно змагаються, рівноцінна гра, можна сказати. Дякую організаторам за таку можливість, дякую Зе Се У, що дають нам можливість, ну, в тиші пограти, такий турнір провести цей матч.
Е, тренуєтеся, є своя команда.
Це, це турнір. Так, тренуємося загалом. От ми грали, виходить, на Збручлізі, тут на місто. Е, була команда з всього офісу, виходить, з, з, ну, загалом з Вітагро. То грали, зайняли в бронзові, в бронзовому дивізіоні перше місце. А так, ну, тренуємося так, деколи раз в тиждень, як виходить, всі на роботі, всі своє задоволення граємо.
Оцінив досить високий рівень футболістів суддя турніру, незважаючи на те, що багато хлопців-любителі, проте потенціал в окремих гравців вагомий.
Рівень достатньо хороший команд, бо проводилися так само змагання громади. Рівень, звісно, був чуть понижче. Тут, я скажу чесно, є хлопці, які десь колись грали, десь щось пробували. Досить хороший турнір, досить гарно виступили. Чекаємо переможців. Супер, супер, молодці, що проводять такі турніри навіть в такий наш важкий час, то що в країні війна. Ми, звичайно, переможемо і будемо бажати нашим хлопцям, захисникам і дівчатам тільки перемоги і нам, звичайно.
Такого масштабу турнір із футзалу група компаній «Вітагро» проводить вперше, проте вже зараз можна сміливо сказати, що він може бути традиційним.
Це була ініціатива працівник, працівників. Група компаній таку ініціативу підтримала, тому що спорт, футбол – це запорука здоров'я, а здорові люди тілом і духом – це опора суспільства. Тому така ініціатива вітається і маю надію, що такий футбольний турнір буде регулярним і традиційним. Команди демонструють досить високий рівень, показують командний дух. Це у них притаманно, тому що і в роботі ми відчуваємо, яка у нас сильна, потужна команда. Ну і зараз на футбольному майданчику ми також спостерігаємо за злагодженою ігрою.
Після напружених ігор із стовідсотковим результатом перемог перше місце у турнірі здобула команда джі пі ес Security.